Слава Україні! Смерть нашим лютим ворогам! З вами Валентина Стрілько і щотижнева передача про історію сіл Гнідина та Вишеньок. Сьогодні ми продовжуємо розповідь про історію церкви в селі Гнідин, церкви Свято-Миколаївської. От я іще вам скажу, що в Гнідині працював священником такий Максим Желевський. Він родом із Великої Стариці Бориспільського району. Він служив тут, і коли створилася у 21-му році Україна офіційно була зареєстрована, бо вона створилася, відразу створювалася після проголошення незалежності України в 17-му році, зразу почали думати, як відділитися від Московської церкви. То Желевський Максим служив тут священником, і він знайшов підтримку серед жителів села Гнідин для створення такого осередку прихожан Української автокефальної православної церкви, яка була незалежною від Москви. Так от його арештували, він потім працював священником у Сеньківці, у Великій Стариці. Його арештували швидко дуже, бо він підтримав митрополита автокефальної церкви української на з'їзді. І його в 27-му році арештували, заслали на заслання в Сибір, звідки він і не повернувся. Така доля одного священника. Другим священником, який служив у Гнідинській Свято-Миколаївській церкві, це був Осницький. Прізвища для людей наших невідомі, але Захарій Осницький. Він сам був родом з Польщі, там жила його мама, його сестри, брати, вся родина. Але він жив в Україні і підтримав встановлення Української автокефальної православної церкви, перейшов у цю незалежну церкву і служив декілька років у нашому Гнідинському храмі. Він залишив по собі опис цього храму, який я зараз вам зачитаю.
А потім його перевели у Вороньківську церкву, і коли розгромили московити оцю церкву українську автокефальну православну, хочете, почитайте, як знищували незалежну церкву московити тут в Україні. Зайдіть на сайт «Чтиво» і оці дві книжки, які назвала мої, прочитайте, там детально все описано. То він служив ще у храмі Вороньківському, в одному з храмів, там було два храми. А потім, коли розгромили, то він залишився в Воронькові із дружиною і працював фотографом. Ну, знайшов собі таке ремесло, вмів фотографувати. Але в 1937 році його арештовують, і з двох причин головне звинувачення, що він зв'язаний з Польщею, а всіх поляків московити під чисту намагалися арештувати тут і знищити, а особливо тих, хто підтримував незалежну українську церкву. Так от, його кримінальна справа Захарія Осницького вражає термінами розгляду. 13 вересня 1937 року його арештували, 15 вересня, через 2 дні 1937 року, тройка винесла вирок про розстріл, а 20 вересня його розстріляли. Місце поховання невідоме, але місце поховання – це Биківня, звідки вивозили із палацу сьогоднішнього там українського колишнього жовтневого, там їх розстрілювали, вивозили Биківню і викидали як непотріб. Зараз там уже меморіальний комплекс. Отака доля гнідинського священника Захарія Осницького, який мав, до речі, педагогічну освіту. Він закінчив педагогічне училище і працював іще у Трипіллі і завідуючим школою. Він там школою завідував. Це такий був розумний дуже чоловік, вихований і великий український патріот. Так от, коли створилася і була офіційно зареєстрована уже Українська автокефальна православна церква, незалежна від Москви, як я сказала, то на ці церкви заводились карточки відповідні, що це за храм, до кого він належить.
Ну, ось я тримаю копію цієї історичної довідочки про Гнідинський Свято-Миколаївський храм. Тут з одного боку запитання, а з другого боку відповіді, написані рукою Захарія Осницького, якого так за тиждень розстріляли, а за 2 дні з'ясували, що він підлягає розстрілу. Тут 36 запитань, на які Захарій Осницький намагався дати. Округа, район Київська, район Бориспільський, село Гнідин. Постійна поштова адреса: Бориспіль, Київ, Остерський повіт, село Гнідин. 18 вересня заповнювалося 1926 року. Назва найближчого до парафії залізничної станції. Залізнична станція Дарниця, 12 верст, пристань Вишеньки, в 7 верстах. Тобто у нас тут довгий час приставали пароплави різні, судна. І тут це знаю. Я ще пам'ятаю, довгий час діяла ця пристань. До якої церковної орієнтації належав парафія до поєднання з УАПЦ, до Тихонівської. Не буду затримувати ваш час, це довго пояснювати. Це напрямок Московського патріархату, Тихонівська церква. До коли, за яким іде зареєстровано статут парафії 6 березня 1925 року в Київському ГУБЧК. Бачите, хто реєстрував? ЧК, чекісти контролювали. Кількість офіційно зареєстрованих членів парафії. Чоловіків та жінок. Чоловіків 210, жінок 205, разом 415. Чи є в парафії вірні іншої релігійної організації і якої, і їх відношення до УАПЦ? Є тихонівці, але вороже відноситься до УАПЦ. Ну, звичайно, як московського напрямку, то так як і сьогодні вони вороже як до України відносяться, так до Української церкви. Чи немає у парафії сектантів, іновірців або безвірників, їх відношення до АПЦ? В парафії є невеликий гурток, штунд, Відношення до УАПЦ вороже. Є безвірники, але незначна кількість ставляться до АПЦ вороже. Рада, коли створена церковна, 29 серпня 1926 року. Кількість членів парафіяльної центральної ради 20 осіб, з них 4 головних уповноважених. Відношення парафіяльної центральної ради, це керівний орган церкви, до своїх обов'язків. Головні уповноважені ставляться ретельно до справи, а остальні в кволому стані. Назва парафіяльного храму Свято-Микільський. Микільський, не Миколаївський. Кам'яний чи дерев'яний? Дерев'яний. Скільки престолів, в честь кого вони освячені? Престол один, в честь Святого Миколая. Чи є на всіх престолах святий Антимінс? Є. Чи застраховано храм і в яку суму? Застраховано 18 тисяч карбованців. Це велика сума. Коли, за яким і де складено умови на користування храмом? 26.07.1925 року в Бориспільському РВК Київської округи. Зареєструвалися. Там дозвіл давали у поліції, а, як ми зараз називаємо, а реєструвалися у районному виконавчому комітеті. В якому стані храм, чи не потребує він ремонту і якого? Минулого року зробили дзвіницю. В цьому році прийшлось покрасити дах. Ще потрібно пофарбувати підлогу. Чи є в цілковитому користуванні храм, чи в спільному, тому що інколи храмом користувалися дві парафіяльні громади. Храм у цілковитому користуванні. Я хочу вам звернути вашу увагу на те, що наскільки були патріотичні люди в Гнідині, які розуміли, що з Москвою не по дорозі, що треба, щоб була своя церква незалежна від Москви. Тому і другого храму, друга оця група тихонівців, вона і не правила в цьому храмі, бо гнідинці туди їх не пускали, і в їх не було такої кількості прихильників, як у Української автокефальної православної церкви.
І що сьогодні у нашому Гнідині? А сьогодні в Гнідині дві церкви. Одна українського підпорядкування, а одна московського, на жаль. І туди ходить ще багато людей. А у 25-му році такого не було. Штат причету, священник і дяк, прізвище, ім'я та по батькові членів причепу, священник Захарій Васильович Осницький. Тимчасово виконує обов'язки дяка Захар Опанасович Борисенко. Час обрання членів причету 29 серпня 1926 року. Взаємовідносини поміж причетом та Центральною радою парафіяльною. Гарні, тобто керівники дуже мирили із прихожанами. І прихожани розуміли керівників Української церкви. Взаємовідносини поміж членами причету теж гарні, не сварилися, ходили, молилися, не обговорювали, хто хороший, хто поганий, хто який, хто сякий. Молилися Богу. Як утримується причет? Чи щомісячною платнею від парафії, розмір платнік, кому, якому члену, чи добровільними пожертвами за виконання треб, який прибуток складають ці пожертви протягом року? Священник одержує 20 карбованців щомісячно з надходжень, коли добровільних податків чи за треби. За минулий рік заплатили по 20 карбованців, вищою платою за рік вийшло 340 карбованців. Дяк нічого не отримує. І останні відповіді. Квартирні умови життя причету. Квартири для священників від громади є. Дяк живе в своєму будинку, як місцевий. Загальна сума церковних прибутків та видатків на минулий рік з липня 1926 по липень 27 прибутку 552 карбованці 28 копійок, видатків 523 карбованці 0,3 копійки, тобто ще й в прибутку залишились. Чи організовано збірку членських внесків і скільки пересічно поступає їх за місяць? Збірка членських внесків в місяць 12-13 карбовані пересічно. Тобто, хто хоче, той платить. Сума видатків на утримання керуючих церковних органів за минулий рік.
12 карбованців. Які з церковно-богослужбових книжок придбані і яких бракує? Ну, тут перераховується, які є книжки, їх багато було, і давніх видань, я так розумію, і періодичні видання українські церковні передплачувала церква. Чи є при церкві церковно-освітня книгозбірня, чи передплачує парафія журнал «Церква і життя»? Є стара церковно-освітня бібліотека при церкві. Де вона ділася, невідомо. 15 чисел отримала вже у 27-му році церква журналу «Церква і життя». І додаткові відомості написано, що ініціативний гурток є Української автокефальної православної церкви, заснувався на початку 1922 року. В 1924 році заснувалася громада, яка вступила до спільного користування храмом з тихоновцями. Спочатку, бачите, було спільне користування. На початку 1926 року громада українська одержала храм в цілковите користування і проводить справу аж до цього часу. На початку були великі суперечки, сварки, аж були причинені передчасно, що були спричинені передчасно, тобто, ну, спровоковані ці сварки храму українській громаді. Священник Захарій Осницький, дяк Борисенко. Ось таке довідка для нащадків залишив Захарій Осницький, який любив Україну, який очолював українську церкву в селі Гнідинь, і про якого ніхто в Гнідині до сьогодні не знав, а має знати і вся Україна, бо він працював в той час і загинув за Україну. Слава Україні! Слава Українській автокефальній православній церкві, яка боролась за незалежність України, і тим, хто загинув у цій боротьбі, і підтримуйте Православну церкву України, яка незалежна від Московського патріархату. До нових зустрічей через тиждень!